З одного боку вироби майстрині Слави Салюк, з іншого – її уже покійного батька Любарта Ліщинського, який не тільки активно розвивав цей вид мистецтва, але й популяризував його. Це саме він, зізнається жінка, і прив'язав їй любов до створення нашийних прикрас. Свої перші роботи вона виготовила разом з ним і з дитинства спостерігала, як у творчій майстерні на світ народжуються шедеври. Згодом Слава Салюк батькову справу продовжила розвивати і витворила власний стиль. Скажімо, сміливо поєднує гуцульські традиції та елементи світових культур.
В даному випадку це є гуцульські хрести. Але решта литва бронзового, яке присутнє в цьому нашийнику, є з Центральної Африки. Хоча композиційно воно все разом все одно виглядає як Гуцульщина. В даному випадку це є коралики з Гани, але і коптійські хрести, але цілком виглядають на нашу кераміку з нашими кольорами малювання на нашій глині. І хрести також мені рисунком цілком подібні до гуцульських.
Слава Салюк каже, створенням нашийних прикрас займається уже більше 15 років. Для них використовує бронзу, срібло, корали, венеційське скло, коштовне каміння, монети. Вироби цієї майстрині радо носять панянки не тільки в Україні, але й за кордоном. Не дивно, адже під кожен характер жінка обов'язково зробить щось особливе.
Часом ти бачиш людину і уявляєш собі наперед, що би ти для неї хотів і що би їй пасувало. Набагато складніше складати на замовлення, насправді, тому що люди переважно наперед говорять кілька аргументів, що би вони хотіли, щоб було присутнє, а воно не завжди тобі в'яжеться з образом самої людини. І тоді це і тяжко пов'язати. Це може взяти довше часу, ніж коли ти просто бачиш людину, сама собі її уявляєш і робиш те, що вважаєш за потрібне.
Так своїми прикрасами Слава Салюк поєднала Україну з світовими культурами. Практично в кожному виробі багато країн може відшукати щось своє рідне. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.